Запозичивши досвід європейських бібліотек та музейних закладів, бібліотека імені Дмитра Чижевського вперше у нашому місті провела у себе захід «Ніч в бібліотеці». Працівники храму книг чудово продумали організаційні моменти, тому влаштували справжнє сімейне бібліотечне свято, що об'єднало усіх присутніх. А гостей від малого до великого дійсно зібралось на диво для такого тихого місця чимало – близько двохсот. Бібліотека – це не тільки культурно-просвітницький центр, а й місце для безкоштовного і безпечного проведення дозвілля та відпочинку, пояснила мету такого масового заходу директор закладу.
Різдво бібліотеки має бути саме таким. Тобто, якщо казати про свято сімейне, то це інше свято. Але це сімейне бібліотечне свято. Це свято, яке зробили бібліотекарів для всієї громади. Зробили ми це вперше. І ми розуміємо так, що тут має бути все. І маланкарі, і танці, і співи, і книга, і театр. Тобто різні види всього, що може бібліотека надати громаді. І кава, звичайно, для всіх безкоштовно. Сьогодні її готують бібліотекарі від усього серця. І навіть люди гадають у нас в бібліотеці і взнають свою долю, якою вона буде в наступному році, вірніше, в цьому році вже. Ми робимо це вперше, і я думаю, що ми це робили з таким прекрасним настроєм, з бажанням і любов'ю зробити все для всіх людей, то я думаю, що це всі відчувають і всі щасливі, що сьогодні прийшли. Ми думали, чи прийде багато людей. Як бачите, прийшло дуже багато людей, хоча це вперше. І якщо це стане традицією, то я думаю, що це свято буде краще, і ще більше людей до нас прийде в гості до бібліотеки і будуть завжди з нами.
Розпочалось дійство з інсценування щедрого вечора. У дусі наших пращурів, дотримуючись традицій, маланкарі у яскравих костюмах щедрували присутнім. Глядачі не залишились у боргу, перейнявшись атмосферою свята і з задоволенням співали щедрівок.
Колядь, колядь, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тіткам п'ятака.
А п'ятак не такий, дайте дядько золотий. Ось колядку згадала.
На гостей чекала насичена програма. У всіх відділах бібліотеки кожен міг обрати заняття за смаком та за власним вподобанням. Наприклад, любителі ексклюзивного мали змогу відвідати презентацію унікальної виставки під назвою «Дефіле подушок» від Лариси Гарбузенко.
Who made up all the
Для тих, хто віддає перевагу активному способу життя, у холі проводився масовий майстер-клас бального вальсу.
them to be true? Don't care to think them through. I'm sorry, so sorry. I'm sorry, it's like this. I'm sorry, so sorry. I'm sorry, we do.
Меншому ж поколінню припало до душі кінект три де ігри.
And it's ironic too, 'cause what we tend to do is act on what they say.
Загалом всі відділи бібліотеки жили своїм гамірним життям, де кожен ходив, де хотів, спілкувався з друзями чи знаходив нових знайомих за спільними інтересами. Наймасштабніший ажіотаж в нічній бібліотеці отримало ворожіння на каві. Таких черг, напевно, не було при Радянському Союзі за найдефіцитнішим товаром. Нескінченна черга бажаючих дізнатись свою долю трималась більше трьох годин. У такому незвичному та магічному таїнстві не змогла відмовити собі і наша знімальна група.
Теперь считаем до семи. Раз, два, семь.
А ну, посмотрите, что вы видите. Ничего. Нет. Вот физиономия чья? На кого похожа? На собачку. Посмотрите внимательно. Так? Какой-то голова с добрый Ньюфаундленд. Добрый друг. Хороший друг. Друг, которого даже вы, может быть, и не замечаете. Или не знаете. Вам повезло, потому что собака – это верный друг. Угу. В плане профессиональном и всем удачи. У вас ждет удача.
Обласна бібліотека імені Дмитра Чижевського постійно шукає нові цікаві форми роботи для залучення мешканців міста до дивовижного світу книги. І ніч в бібліотеці – це одна зі спроб неординарно підійти до такої роботи, у першу чергу з молоддю. Наскільки ж вдався захід, судити самим учасникам, які не полінувалися прийти, щоб особисто поринути у бібліотечне безсоння.
Это просто интересное мероприятие. Мы даже не знали, куда мы идем на самом деле, пока не получили вот такие программки интересные, где мы прочитали, что мы можем потанцевать. Именно потому мы сюда пришли, потому что мы танцоры, мы решили, что это будет нам интересно.
Тут интересный пункт есть.
Пункт.
Э, урок танцев, вальс и урок танцев горизонтальный пластичный балет. Ну, мы решили прийти, попробовать наши силы.
Меня пригласили сюда сегодня друзья, сказали, здесь будет очень интересная выставка. И так вот мы пришли с друзьями. Э, Программа, то есть, ну, началась и для нас тем, что мы прошли мастер-класс по бальному танцу, и затем вот приглашали нас наверх попить чай, кофе. Очень дружественная атмосфера здесь. То есть большое, с- большое спасибо организаторам данного мероприятия за то, что создали нам такой круг, то есть где можно пообщаться, возможно, встретить новых друзей, узнать много интересного, посмотреть интересные фотографии. То есть очень интересно. <laughs> Спасибо.
Вадим також прийшов з друзями, але наперед знав, що захід безумовно буде цікавим. Взявши участь у майстер-класі, Вадим, сам давно займаючись танцями, хоча й не бальними, не втримався, щоб не продемонструвати іншим свої таланти.
Скажу спасибо очень большое организаторам, что у нас в Кировограде что-то развивается, действительно что-то можно прийти посмотреть. Вот, очень весело было и интересно пройтись по всем комнатам, вот, понаблюдать также эти фотографии, очень оригинальные. И некоторые порой даже простые, но ты становишься и так задумываешься, действительно очень классно, очень классно. Вот. Не хватает, вот у нас не хватает такого в городе, почаще бы. Вот, и, естественно, здесь была такая дружески, дружественная, э, хорошая обстановка, все танцевали вальс. Мы тоже немного присоединились, потанцевали эти движения, поучились, да, нам интересно. И, и так как было очень жарко <laughs> и был круг, э, мы решили тоже показать немного своих танцев. Ну так, душа открывается, бывает, очень хочется, и у нас смысл в том, чтобы, если такое происходит, не скрывать этого и выходить, и э, тоже отдаваться танцу, да. Не сидите дома, и после этого видео, ну, сразу подрывайтесь и на тренировочки. И в такие, естественно, заведения, такие события, ну, не стоит пропускать, нет. Здесь очень-очень круто и интересно.
Суму та сну у нічній бібліотеці не було місця, адже гостей вечора прийшли розважити сама Примадонна та Анжеліка Варум.
Послушай, все в твоих руках, все в твоих руках, все в твоих руках. Ты знаешь, все в твоих руках, все в твоих руках, все в твоих руках, все в твоих руках. Послушай, все в твоих руках, все в твоих руках, все в твоих руках. Ты знаешь, все в твоих руках, все в твоих руках. И даже я, и даже я, и даже я, и даже я.
Холодно в городе без тебя. Холодно в городе. Холодно без тебя. Холодно в городе без тебя стало. Подели небо поровну, целого немало. Без тебя холодно, холодно. Без тебя холодно.
Вперше за сторічну історію бібліотеки влаштували екскурсію з несподіванками до бібліотечного книгосховища. Воно знаходиться на три поверхи під землею. Окрім пилу книг та привидів, там можна було не лише побачити на власні очі тіні великих письменників, але й поговорити з ними.
Це для вас ну, дійсно чудо в цю ніч. Це просто казка, що ви змогли тут потрапити. І дива тут дійсно можливі, тому що ви знаєте, що на цих полицях можуть уживатися поряд добро і зло, невдахи і генії.
Попрыгунья стрекоза лето красное пропела, оглянуться не успела.
Ну, хто знає?
Иван Крылов.
Це Іван Крилов, правильно?
Спасибо, друзья, вы меня угадали.
Власне, це захід формату, як ми знаємо, який має такий міжнародний вже стандарт, це ніч в музеях і ніч в бібліотеках. І ось Кіровоградщина нарешті долучилася до цього міжнародного проєкту. І ми таку ідею вже давно виношували, щоб зробити такий незвичайний захід, щоб показати нашим кіровоградцям і гостям міста, що бібліотека сьогодні має вже зовсім інший вигляд. Це вже не традиційна бібліотека, вона сьогодні змінюється, вона трансформує свою діяльність і вона може робити ось такі цікаві заходи, які не є суто бібліотечними, але сьогодні бібліотека є інформаційно-культурним центром, центром комунікацій і зустрічі. І саме ось такі заходи такого формату, нетрадиційного і нестандартного, допомагають нам сьогодні дійсно показувати новий імідж бібліотеки.
Все має свій початок та кінець. Ось і найдивовижніша зимова ніч у бібліотеці потроху підійшла до завершення. Варто сказати, що гості додому не квапились, розходитись не хотілося. Аби підбадьорити їх та подякувати за відвідини бібліотеки у нічний час, їм подарували концертну добірку романтичної колекції під звуки чарівної флейти та гітари.